Привіт усім! Мене звуть Олександра Булачок, я ліцеїстка групи І один один, і цього року я подаю свою кандидатуру на посаду мера ліцею. Отож, мої ідеї, як зробити наше ліцейське життя більш яскравішим. Благодійні заходи та збори коштів на З С У. Я вважаю, що потрібно розширювати мерію шляхом створення нових посад – шкільний журналіст та фотограф. Хочеш після себе залишити неймовірну красу? Я пропоную створити алею випускників, де кожен випуск зможе посадити своє іменне дерево, тим самим омолодивши сад школи. Створення телеграм-каналу та нового підрозділу мерії. Організовувати спортивні та сімейні марафони. Запровадження День іменинника та різноманітних цікавих днів, челенджів, конкурси розважальні та інтелектуальні програми для молодших школярів. Хочеш зробити наше ліцейське життя набагато цікавішим та яскравішим? Тоді чекаю твій голос саме за мене.